І так, у нас мегафайт із зміючкою Оленкою. Анаконда, кобра гадюка. Чим вона кидається? Якісь яйця в яйцях. В яйцях. Маленькі зміючки. Отримуйте на горіхи. Так, оце треба ось, ось так зробити. Перестрибнули. Далі що вона буде робити? На найвищий потрібно залізти. Давай швидше, швидше, бо знизу якась отрута, чи то лава, чи то незрозуміло що. Ох, і вредна ця змія. Тут, мабуть, треба суперударом сити оці всі кільця. Єсть. І останній штрих. Аперкот прямо в бороду. Чим це вона кинулась? Це в неї зуб вилетів? А, в неї вона втратила зуба свого. Тепер без зуба. Гадюка. Так, тут нам допомагає курка так добряче своїм мега-стрибком. Без курки ми б нічого не зробили б, мабуть. Оп, стоїмо, стоїмо, отрута плавиться. Все чітко, приземлились. Так, яйця зі зміями. Якщо розбивати яйця до того, як вони вилупляться, в принципі, тоді вони не вилупляться. Ну, логічно. Так, і... І аперкот в бороду. Готово. Хапаємо її за цей... Ой, хапаємо її за цей довгий язик і полетіли. Ну, це вже так епічно виглядає. Але в нас ще два життя, в принципі, все добре. Тільки оці шари мені не подобаються. Що, чим це вона плюється? Хто підскаже? Що воно таке? Якісь згустки, наче ото кіт виригав щось. І один цей згусточок нас, нас догнав. Та що ж таке робиться, дивись. А, ось ти де. Отримуй. Могли б і життя не втратити якось дуже. Ой, чуть не прибило нас. Диви, яка. Ну, змію перемогли.